Вітаю на каналі. Ось таке відео зніму. Не знаю, про що буде. Так спонтанно щось. Ну, відповіді, можливо, там на коменти. Ось були коментарі такі. Я сказав, що зніму відео, тому що так, знаєте, в коментарях довго дуже розписувати. З приводу фольгоізолу, чим його закріпити? Ну, були такі пропозиції скотчем. <laughs> Ну, ми так з автором коменту так трохи пошуткували, звісно. Ну, скотч може і тримається, знаєте, <clears throat> дуже добре, <laughs> скажімо так. Але, окрім того, що бджілки приносять мені фінансовий бік, скажімо так, справи, але ще є хоча б там більш-менш, скажімо, назвемо його так, естетична сторона цього всього. Я вже неодноразово казав, ну, в своїх там відео, там, що <clears throat> мені дуже важливо, щоб воно ще і виглядало нормально. Тому що якщо воно буде погано виглядати, то і бджільництва з цього не буде. Я поставлю на ньому хрест. <coughs> Так що такі от діла. Так що дякую за пораду, скотча не буде. Я, звісно, оці всі мотузочки, гудзики теж мені дуже не до вподоби. <clears throat> Я буду щось вирішувати з цим. А може, так і буде, хто його знає. <clears throat> Ну, такі діла. Так що, щоб воно виглядало нормально, мене це теж дуже турбує. От даже, наприклад, в зв'язку з тим, що сітчате дно, навіть оцей целофан, то що з-під дахів виглядає, мені теж не подобається, скажімо так. Зробити його менше, буде його важкувато дахи накривати. Тобто одно якось пов'язане одно з другим. <clears throat> Було відео про те, що в нас пекло стоїть. І запропонували сітчате дно. Ну, що воно, скажімо, був такий комент, що воно заважає чимось бджілкам. То треба його взагалі зняти і поставити там на пару брусочків якісь на землю. Ну, <laughs> може, це і вихід, не знаю. Ну, Там казали, що миші там не забігуть, а восени щось там інакше зробиш. Ну що сказати, вже сітчате дно вже є. Вона повністю на повний вулик сітка. Знять його. А крім мишей, тут є і мурахи, з якими я постійно, ну не постійно, але дуже частенько там у мене з ними боротьба там і розбірки якісь там, не знаю. У нас є і багатенько і ос, і все, що всяка нечисті там. І шершні літають величезні оці. Так що як це знять? Доня чи каже, дядько там позачиняй їх зовсім там, як позачиняй, що позачиняй. Не знаю. Це може така шутка була. <laughs> Ні, не зовсім я зрозумів. Ніби все давно з'ясували, що на жарі сітчате дно найкраще. Вже все давно для себе все вирахували. <clears throat> Основних два способи вентиляції в вулику. Це, скажімо так, якщо там дно глухе, то зверху там у даху там щілини, прорізі там і все таке, і циркуляція потихеньку йде через весь вулик. Якщо ні, то зверху там, ну, целофан чи поліетилен, чи якісь замінники, там, не знаю, а знизу сітка. <clears throat> Що <clears throat> СО2, воно опускається донизу і так проходить повітряобмін. Так що отакі от діла. Так що нічого дно я не буду закривати. Єдине, що я вирішу інші оці подставки заміню. Все ж таки я не виключаю свого бажання, що поставити на якісь шлакоблоки, кинуть два брусочки 50 на 100. Отакі будуть в мене подставки. Ну зараз ну, трохи не в пріоритеті, скажімо. Гроші уходять на інше. Все буде. А може і так буде, хто його знає. Так що це на вихід ставить, знімати дно і ставить на якісь там брусочки. Так що цього я дякую, звісно, що турбуєтесь. Хочете якнайкраще поради. Ну, що ж це воно так, ну трошечки не так, як кажуть, як в тому фільмі за двома зайцями.
Прийшов у нас зранку, нарешті, раз на місяць якийсь дощик. Ну, що сказати, ну, калюж нема, <laughs> скажімо так, калюж нема. Трохи поприбивав там, де була пиль, та вже і висохло все, за 15 хвилин все повисихало. Оце така миколаївська у нас погода. Все сохне, все поливаємо по можливості, щоб хоча б вона трохи взяло свою силу, щоб своїм корінням брала вже ту вологу. А так все маленьке поливаємо, та й велике теж. Отакі діла. Отакі справи, хлопці і дівчата. Так що дякую, хто доєднується. Оце така відповідь на коменти. Я з вами згоден. Я сам дивлюсь на цей фольгаізол, мені, ну так, відверто гидкувато іноді. Ну що поробиш? Я ж казав, вже було такий непоганий проєкт мав в голові там такі щити зробити на рамі, такі з очерету, щоб задню сторону і трошки боковинки оці прикривала. Але нема сил на них. А проєкт був гарний. Так що чекаємо, коли еводики мої піднімуться. Ну, на це треба хоча б рік-два. Стануть більші. Так що отакі. Отакі у нас справи. Так, відводочки потихеньку літають, де гірше, де краще. Придивляюся за ними. Що роблю, то там, де магазини стоять, по два магазини, я там по рамці знімаю, оприскую з росинки і підставляю малечі, вони їх підчищають, та й самі щось приносять. Так що у нас трохи на розвиток щось є. Оті, що матки підставляв. Одна що десь пропала, не знаю. Ну що зробив? Як всі, ще там не скажу, не було можливості, але <clears throat> не купляв ще одну матку. Я просто, вони потягнули свіщові, я ставив один маточник гарний, я оставляю один найкращий. Хоча радять два, можливо, це і правильно. Но я оставив один. Ось зараз на вихідні, може в неділю подивлюсь, що там матка там облетілась, не облетілась. Якщо не облетілась, рамку вже не буду підставляти, буду їх розформую все. Так що, а так все, ніби все гаразд. Тьфу-тьфу, всіх прийняли, матки засівають.
Деякі сидять на місці, оці от дві сидять, щось. Оці от дві, не знаю, що вони. <laughs> Що їм треба. В общем, все буде гаразд. О, вчора мої молоденькі кури, це вже не про бджіл, <laughs> знесли перше яйце, таке дрібне, кумедне. Але як казали, так і сталося, скажімо, при нормальному годуванні в мене от вийшло 3 місяці 17 днів. От вперше <coughs> курка знеслася. Так що трошки більше 3,5 місяця. Ну, балакають, що до 4 місяців повинні всі вже почати нестися. Так що цього року я, не знаю, вирішив по-науковому їх годувати. Але ж та, звісно, грошей виходить тьма. Але вчора порадували першим таким кумедним маленьким. <laughs> Ну нічого, все буде гаразд. Так що, от таке відео. Сумбурне, спонтанне, ніби ні про що. Але я підкреслю, для мене дуже важливо, як воно все буде виглядати. Я, звісно, задумки в мене набагато кращі, але на це не хватить грошей. Я все роблю відносно свого гаманця. Так що скотча не буде. Дно буде сітчате. Це на півдні України, я гадаю, на мою думку, актуально. Отакі діла. Отакі відповіді на коментарі. Дуже дякую, що коментуєте. Мені дуже приємно. А так, канал такий затишний якийсь. Не знаю. Ну, можливо, молоденький ще. Ще раз дякую, хто доєднується. Будемо знімати, показувати. Ну, що розповідати? Всі все знають і так. Якщо комусь щось цікаво, задавайте питання. Бджіл я тримаю, не скажімо, по якомусь особливому, но відносно обставин своїх. Тобто воно все складається, скажімо так, умовно з якоїсь мозаїки чи цеглиночок. В общем, то, що то стаціонар, то, що я не кочую, то, що такі вулики, а не інакше. В общем, на це все є відповіді в мене.
Чому так, а чому не інакше. Щоб щось там запровадити, я себе все обмірковую. Ну, звісно, думку міняю в процесі, але більш-менш йду до якогось вирішення свого питання. Так що <clears throat> задавайте питання, кому що не зрозуміло, чому так, а не чому інакше. Все обов'язково відповім. Так, все добре, все буде Україна. Допомагаємо хлопцям. Чекаємо, скоріше здох Путлер. Інакше не скажеш. Все, до побачення.